Привіт-привіт! Що ви робили весь цей час, поки чекали на новий урок? Які теми вивчали? Можливо, ви вже опанували купу нових слів? Чи навчилися будувати речення у минулому часі? Або, можливо, вже розібралися із доконаним? Сьогодні ми будемо продовжувати вчити доконаний час, але це буде теперішній доконаний тривалий вже, а не простий. Бо цей час ідеально підходить, щоб розповісти про дії, які почалися раніше і досі тривають. Наприклад, ви зможете сказати «Я увесь цей час вивчав англійську» або «Ми так довго готувалися до цього уроку». На перший погляд, тема здається складною, але з нашим легендарним підручником Мерфі вона перетвориться на зрозумілу і навіть цікаву. Тому візьміть підручник до рук і ми починаємо дев'ятий урок. І так, часова форма Present Perfect Continuous. І вже в самій назві цієї форми ховається її граматична формула побудови речення. Тому що continuous вказує на тривалість, а отже дієслово, наше основне дієслово, яке перекладається, ми ставимо із суфіксом ing. Perfect вказує на доконаність, це ж у нас доконаний час, то треба це якось передати в реченні. Тому буде стояти been, яке вживатиметься з усіма особами в третій формі been. І present позначає теперішній простий час, в який нам необхідно поставити наше допоміжне дієслово. Це буде have або з третьої особи однини has. І для прикладу в нас вже подається речення It's been raining. It's скорочено від it has. It has been raining. Але перекласти це речення не просто без контексту, тому що ми не знаємо, чи йшов дощ, чи дощ йде. Все залежить від ситуації. Якщо дощ щойно закінчився, але ще видно сліди, наприклад, вологу землю, то доречно перекласти як йшов дощ. Але якщо дощ йде і почався раніше, то переклад би був «іде дощ», підкреслюючи, що дощ триває. Отже, Present Perfect Continuous тут вказує, що дія тривала до цього моменту і може або завершитися, або тривати далі, залежно від контексту. Тому краще розглянути це речення в контексті. Нам подаються в книжці такі речення Is it raining? Іде дощ. Питальне речення побудоване у Present Continuous. Ми питаємо, чи зараз іде дощ. No, but the ground is wet. Ні, але земля волога. Ми бачимо наслідки того, що дощ пройшов, ми бачимо вологу землю. Тому й скажемо «йшов дощ». It's been raining. Тут наше речення в доконаному тривалому часі показує, що дія почалася в минулому і до теперішнього моменту завершилася, але ми бачимо наслідки цієї дії, що певний час до теперішнього моменту йшов дощ. Тому в такому випадку вживаємо Present Perfect Continuous. Зачитаємо інші подані речення в підручнику. Why are you out of breath? Чому ти тяжко дихаєш? Чому ти захекався, так? Have you been running?
Ти бігав або бігала, або бігали, так? You може означати як однину, так і множину. Зараз ми бачимо, що людині тяжко дихати, отже, буквально до цього щось відбувалося. Тому наше питання ми ставимо Present Perfect Continuous. Чи ти бігав? Наступне. Paul is very tired. Пол дуже втомлений. Отже, ми бачимо, що в теперішньому моменті Пол втомлений. До цього щось відбувалося. А до цього моменту він тяжко працював. Тому теж речення вжите у Present Perfect Continuous. He has been working hard. А якщо не скорочено, то буде He has been working hard. Вже наше have змінилось на has, тому що третя особа однини. He. Why are you so tired? Чому ти така втомлена або ти такий втомлений? What have you been doing? Що ти робив? Схоже питання, що зараз є певний результат. Людина втомилася. Чому? Тому що нещодавно щось відбувалося до цього моменту. Це дія, яка почалася в минулому і завершилася на даний момент. I've been talking to Amanda and she agrees with me. Я говорив з Амандою, і вона погоджується зі мною. Ми не вживаємо минулий час, а вживаємо теперішній доконаний тривалий, тому що я говорив не минулого року, не на минулих вихідних, не вчора, не позавчора, а ми навіть не знаємо, коли він говорив, але розуміємо, що нещодавно, тому що вона вже погоджується, а погоджується вона в теперішньому. Тож дія почалася в минулому, і її результат ми бачимо в теперішньому моменті, тому вживаємо доконаний. І останнє. Where have you been? Де ти був, де ти була, де ви були? I've been looking for you. Я шукала тебе або вас. Отже, ми питаємо, де ви були увесь цей час, поки я тебе шукала. Отже, where have you been вживаємо у доконаному часі. Це в нас простий доконаний, тому що be – це стан. Стан ми не вживаємо в тривалому часі, тому буде have you been. А далі ми показуємо, що дія тривала певний час, що ми довго людину шукали, тому вживаємо uh, continuous. I've been looking for you. Трохи нижче в нас подається речення із маркером часу. It's been raining for two hours. Йшов дощ протягом двох годин. Як і будь-яка інша часова форма, доконаний тривалий час має свої слова-індикатори, маркери часу, такі як for або since, протягом якогось періоду, або з якогось моменту. І ще, коли ви чуєте питання how long, як довго, то теж е, це натяк на те, що потрібно вживати доконаний тривалий. How long has it been raining? Як довго йшов дощ? It's been raining for two hours. Дощ йшов дві години.
Ми використовуємо теперішній доконаний тривалий час, особливо тоді, коли в нас є ці слова how long, for або since. Звісно, нам потрібно більше прикладів. How long have you been learning English? Як довго ви вивчаєте англійську? Тобто ви все ще вивчаєте англійську, тому ми питаємо, як довго це відбувається. Ben is watching T V. He's been watching T V all day. Бен зараз дивиться телевізор. І взагалі він дивиться телевізор вже цілий день. Отже, в нас є індикатор часу all day, який чітко показує тривалість, що увесь день людина щось робить і продовжує це робити зараз. Тобто дія так і не завершилася, а вона плавно перетікає з минулого в теперішнє. Where have you been? Де ти був? I've been looking for you for the last half hour. Де ти був? Я тебе шукав останні півгодини. У нас є for, це індикатор тривалості протягом якогось періоду. Тебе шукав десь останні півгодини. Тобто це вже чітко вказує на те, що потрібно вживати не просто теперішній доконаний простий, а теперішній доконаний тривалий. Chris has not been feeling well recently. Recently – це ще один маркер часу, який означає нещодавно. Нещодавно Кріс недобре себе почував. Ми не можемо сказати з упевненістю, що йому вже стало легше, тому ми вживаємо теперішній доконаний тривалий, бо, можливо, ця дія продовжується і зараз. Можливо, він до сих пір себе недобре почуває. Тому вживаємо Present Perfect Continuous. Так як ця а, часова форма зосереджена на тривалості, то її доречно використовувати для повторюваних дій. Наприклад, Sylvia is a very good tennis player. She's been playing since she was eight. Силвія дуже хороший тенісний гравець. Вона грає з восьми років. Коли їй виповнилося вісім, вона почала відвідувати регулярно тренування. Вона довгий час грала в теніс, і тому зараз вона хороший гравець. Ми розуміємо, що у Сильвії це зайняло певний час. Тому для такої цілі доречно використати Present Perfect Continuous. Ми знаємо, що аби досягти професіоналізму в якійсь справі, ми повинні присвятити цьому певний час. І, звісно, регулярність нам допомагає в цьому. Every morning they meet in the same cafe. Кожного ранку вони зустрічаються у тому ж самому кафе. They have been going there for years. Вони ходять туди вже роками. Ми розуміємо, що вони частенько туди приходять. Це свого роду регулярність, яка загалом складає вже роки. Тобто вони роками туди ходять. Це ніби постійна дія, яка затягується, так? І яка відбувалася як в минулому, так і по сей день, перетікає з минулого в теперішній. Ще б хотілося звернути вашу увагу на різницю між теперішнім тривалим часом і теперішнім доконаним тривалим. І для цього у нас подаються приклади. Don't disturb me now, I'm working. Не турбуй мене зараз, я працюю. Коли ми говоримо в рамках теперішнього тривалого часу, то ми розглядаємо лише теперішній момент. От зараз, що відбувається? Я зараз працюю, тому, будь ласка, мене не турбуйте. Тут немає відношення до минулого. А якщо ми розглянемо теперішній доконаний тривалий, I've been working hard, now I'm going to have a break, то ми бачимо, що доконаний тривалий має відношення до минулого. Отже, я тяжко працював чи працювала і зараз хочу зробити перерву. Тобто ми розглядаємо не тільки конкретний момент, а разом із нещодавним минулим. We need an umbrella. It's raining. Нам потрібна парасолька. Зараз іде дощ. Все дуже зрозуміло. Зараз дивимося у вікно і там капає дощ. Тому без парасольки ми нікуди не вийдемо. У доконаному The ground is wet. Земля волога. Тобто ми вже бачимо наслідок в теперішньому часі. А отже, йшов дощ. It's been raining. Отже, нещодавно йшов дощ. Тому тут вже буде доконаний тривалий. І останнє. Hurry up, we are waiting. Поспішай, ми чекаємо. Ми чекаємо зараз, тому, будь ласка, зроби щонебудь, щоб було швидше. І доконаний. We've been waiting for an hour. Ми чекаємо вже годину. Ми теж чекаємо, але чекаємо не лише зараз, а ми і годину назад теж чекали. Тобто доконаний тривалий час буде вживатися нерозривно від нещодавнього минулого. Так, теорії було достатньо, рухаємось далі, і в нас практичні завдання. Вправа дев'ять один. What have these people been doing or what has been happening? Отже, що робили ці люди або що відбувалося. Ми бачимо, в нас є два зображення, те, що було раніше, і те, що зараз. Є результат зараз, і нам потрібно сказати, що відбувалося. У нас є приклад It's been raining. Ішов дощ. Отже, бачимо, земля волога, значить, пройшов дощ. А у другому раніше вона дивилася телевізор, а зараз вона встала. Отже, до того моменту, як вона встала, вона дивилася телевізор. Тому це речення ми вживаємо у теперішньому доконаному тривалому часі. She's been watching T V. На третьому зображенні бачимо, що вони грали в теніс. І вони все ще знаходяться на тенісному корті, тому це нещодавна дія, тому вживаємо так само у доконаному тривалому. They have been playing tennis. They've been playing tennis. Ми скоротили have. І останнє зображення, він біг, а зараз він відпочиває, тому дія буквально нещодавно закінчилася. Скажемо, він біг. He has been running. Перед додаванням ing не забуваємо подвоювати останню приголосну, якій передує наголошена голосна.
Виконаємо ще одну вправу дев'ять і чотири. Нам потрібно поставити подані дієслова або у Present Continuous, або у Present Perfect Continuous. Треба визначити, чи це теперішній тривалий, чи це теперішній доконаний тривалий. Ну, поїхали. Maria has been learning English for two years. Марія вивчає англійську вже два роки. Тут все просто, в нас є маркер часу for. Ми бачимо два роки, тобто два роки тому вона почала вивчати англійську і продовжує вивчати до сих пір. У другому Hi, Tom, привіт, Том. Look for – це означає шукати. Отже, я тебе шукаю або шукав, мені потрібно тебе щось запитати. Якщо ми вже кажемо, що мені потрібно тебе щось запитати, значить людину ми вже знайшли. А отже, дія відбувалась нещодавно. Тому ми вживаємо теперішній доконаний тривалий. І це буде I've been looking for you. У третьому ми питаємо, чому ти на мене дивишся? Чому ти так на мене дивишся? Припини. Ми розуміємо, що дія відбувається в даний момент, тому доречно використати present continuous. Why are you looking at me like that? В четвертому Rachel is a teacher. Rachel – вчитель. Вона е, навчає вже десять років. Тож зрозуміло, який у неї вже досвід. десять років вона навчає, і вона до сих пір е, працює вчителем. Коли ми минулий поєднуємо з теперішнім, у нас виходить доконаний. І ми вживаємо доконаний тривалий, бо тут ще й маркер часу. Протягом десяти років вона працює вчителем. She's been teaching for ten years. У п'ятому в дужках в нас є дієслово думати. Але тут у значенні не виражати думку, а в значенні обдумувати щось. Скажемо, я обдумував те, що ти сказав, і вирішив дати тобі пораду. Оцей весь час я обдумував те, що ти сказав, тому вживаємо доконаний тривалий. У шостому Is Paul on holiday this week? Індикатор цього тижня. Ми питаємо, чи Пол цього тижня у відпустці. Нас цікавить саме теперішній момент, тому дамо відповідь у Present Continuous. Ні, він працює. No, he is working. Сьоме. Sarah is very tired. Сара дуже втомлена. Ми бачимо, що в теперішньому моменті вона втомлена, а отже нещодавно щось відбувалося. Вона тяжко працювала. Recently – це теж індикатор доконаного тривалого часу. Тому скажемо She is been working very hard recently. It's dangerous to use your phone when you drive. Небезпечно користуватися телефоном, коли ти сидиш за кермом. Мається на увазі, що в той момент, коли ти керуєш авто, небезпечно відповідати на телефонні дзвінки. Ми говоримо про конкретний момент, тому це буде теперішній тривалий. When you are driving. І нарешті в нас останнє дев'яте речення. Laura traveled in South America for the last three months. Лаура, значить, подорожувала у Південну Америку останні три місяці. У нас є індикатор for, індикатор доконаного тривалого часу, тому, звісно, наша travel стоятиме у формі доконаного тривалого. Laura has been traveling.
Ми розуміємо, що три місяці тому і по цей день Лаура подорожує у Південній Америці. Тому і вживаємо Present Perfect Continuous. Так, на сьогодні все. Урок добігає кінця. Ми з вами плідно попрацювали, розглянули не лише минулі часові форми, а й теперішні доконаний як просту, так і тривалу форму. З чим я вас вітаю і зустрінемось на десятому уроці. Have a nice day. Bye-bye.